І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст. І сьогодні ми поговоримо про апнутий танк в оновленні 11.9, і це ІС-6. Він і раніше танкував дуже непогано, але зараз йому трошки наварили броні, і він почав, чесно мені сказати, дуже й дуже непогано танкувати навіть ті гармати, які раніше його прошибали майже в силует. І давайте ж подивимося, що йому змінили, і більш детально потім розглянемо саме броню проти танку 8 рівня Льва. І так, у нас в башті 160 мм стало, в корпусі 130, борта 150, 110, ромбувати на ньому тепер одне задоволення. Корма сотка і корма корпусу 68 мм. Все інше начебто залишилось таким, як було, окрім те, що підкаліберні снаряди стали пробивати 225 замість 221, кумулятиви стали 285 і фугаси 68 по пробиттю, тобто пробиття стало ще приємніше. І розкид на 100 метрів 0,331, як для деструктора, як для такої гармати, дуже і дуже непогано, але час зведення аж 5,6 секунди. Таке собі, вперед ми тулимо 35, назад 14, потужність питомна 15,7 кінських сил на тонну, ну і 805 кінських сил двигун в нашого апарату. І давайте ж роздивимось, як в прицілі танку 8 рівня, такого як Лев з пробиттям 234 мм, зараз виглядає ІС-6. Поїхали. І так, як можете побачити, танк зараз пробивається в НЛД або в люк мехвода. Як бачите, по щоках, якщо його лупашити, і йому абсолютно все одно. Зараз я попросив стати від башти. І, як бачите, в башту, ось в щічки він пробивається, на жаль. Це не голда, як бачите, це ББшки. І залітає туди, як і залітало, але раніше залітало в обидві щоки, а зараз лише одна. Оця. Чому так, не знаю. Можливо, тому що маска гармати у ІСа знаходиться не з центру, а якось трошки до лівої сторони, якщо дивитися з його сторони, ну, від нас з правої. Але сюди залітає, в лючки залітає. Але, знову ж таки, якщо ви будете там мансити, щось там підкручувати, підставляти башту, то у вас все буде нормально. Тобто танкувати він буде дуже і дуже. От навіть під башту побачив там маленьку червону точку, точніше чорну точку. Ні, туди він не пробився. Ну, НЛД, ясна річ, що сіре, люк міхвода, ясна річ, що сірий. Як бачите, залітає туди знову ж таки з ББшки. Голдою я навіть тестити не став, тому що голда, зрозуміло, що може дати. Як бачите, від ромбу він повністю красний, а от каточок ледве-ледве доворачуєте, бачите, з'являється отакий ось треугольничок, і туди залітає, мені здається, любий знаряд. Тому будьте обережніші по каточках, і з цієї сторони також вас будуть лупашити і все інше. Ну, бортова броня, на неї дивитися, я думаю, таке собі, тут і так все понятно, ББшками ми пробиваємось.
на виліт з любих гармат. Але все ж таки у нас є фальшборта, є екрани, і екрани іноді зможуть танкувати гармати з слабким пробиттям. Корма теж так собі. І в лючок ми добиваємо Іса 6. Ось така в нього зараз броня. На шару може і прокатить, і якщо від ромбіку стояти, то теж буде непогано. Поїхали, тепер подивимося, що він з себе в боях представляє. І так, що, давайте спочатку ми відкатаємо три бої на оцій гарматі, і три бої відкатаємо на оцій гарматі, на деструкторі. Його апнули в плані ДПМу, тобто шкода на хвилину у нього майже 2,5 тисячі. І швидкість перед час перезаряджання буде менше 10 секунд, 9,8 секунд, якщо бути точніше. Але спочатку ми відкатаємо на звичайній гарматі, на яку катають більшість. Це гармата від ІСа 5, така сама, яка була раніше, зараз трошки у ІСа 6 вона краще, зараз за рахунок того, що йому апнули бронепробиття. Є Т-34, є Т-77. Ну, слухайте, вчора він мене дивував ІС 6, я навіть там щось ІСу-152 танкував з БЛ-10, там Т-30 танкував з її топовою гарматою. Дуже-дуже непогано він себе почувається. Мені сподобалось. Мені раніше цей танк подобався в плані бронювання, але зараз це просто божественна машина. Ну, слухайте, бляха, от мінімапу цю зробили, це капець. Відступаємо. Куди? Ні-ні, братва. Зараз буду показувати, що таке броня.
Броню не пробили.
Прикольно, що ми не пробили прожет. І 6, ну, стадом поїхали, вони зливаються, а ну я, прикольно. Я розумію, що мені потрібно було їхати з ними, оце все, але... Come on. Давайте дамо туди про всяк випадок блайндік. А що за лаги такі, йо-моє? Це що було за просадка така? Тихенько, тихенько.
Бак пробито, аби не загорілося. Є пробиття. Траки пошкоджені.
Я ж кажу, стадом зливаються вони, а ну я. Зрозуміло.
Відскочив.
Ну це крінж.
Гусениця може порватися. Бак пошкоджено. Машина знищена.
Ну, як ви бачите, вони стадом просто злилися на одному напрямку. Цього варто було очікувати. Щоб там хто не казав, що якщо їдеш стадом, це перемога, однозначно. Ні, вони в шістьох розлітаються просто об чотири танки. Як ви бачите, так, такий собі бій. Ну, щось там потанкували хоча б. Щось там потанкували. Ось і все. Не завжди стадо це дорівнює перемога. Не завжди, на жаль. Добре, це бой, ну, чесно, тупійший бой. Але буває, поїхали. Поїхали. Цього бою не було, ми забули. Ми одразу все забули. Просто типи, які не вміють фокус, вони хоч в 10 будуть їхати на один напрям, вони все одно будуть зливатися в декілька танків, які вміють фокус. Просто біда в тому, що реально багато хто в цій грі не вміє грати по фокусу. Якщо раніше, хоч коли їхали стадом, то люди розуміли, що потрібно спочатку там відстрелюватись по одному танку, потім по другому, то зараз всі стріляють аби куди. Зараз всі стріляють аби куди, і це дуже велика проблема в цій грі. Боже, мінімапа — це треш, воно мене просто зараз очі випадуть, я не розумію, де хто їде. Реально, для того, щоб сконцентруватися на цій мінімапі, потрібно. Землю вбили. До речі, це була голда.
Ходову пошкоджено.
Це була голда від Т-77. От Пантера 2, тебе тулять з того напрямку. Ясно.
Є пробиття.
Броня, як бачите, показує себе просто причудово. До броні претензій взагалі ніяких немає.
Пробили броню.
А ось з дамагом щось середнім у нього стала біда, тому що вчора вилітало дуже часто менше 400, а менше навіть 380. Що сьогодні он якась фігня, бачите?
Броню пробито.
320, 340, 338, ну що це таке? У мене деструктор чи не деструктор? Я ось чого зрозуміти не можу.
416. 416 це добре. Так, добре, наші там продавили його. 50-100 встиг змитися.
Ціль уражено.
Пантера дуже такий наївний хлопчик. Так, у них Черіотір, Шварцпанзер і Т-77 залишилися, вони стоять там. Давайте ми все ж таки биканемо. Ого, биканули, перевіряй. Биканули, як то кажуть, перевіряй. Ні-ні-ні, брат. Ну, як бачите, танкується просто на ура на ньому.
Ціль знищено. Броню пробито.
Ну і пробиття досить непогане. Здається, всього там 4 мм на пробиття накинули, але ж реально ці 4 мм почали вирішувати. Тому що раніше в НЛД Т-77 не було стільки вразливих зон, коли я стріляв саме під калібрами з цього іса, з цієї гармати. А зараз НЛД майже все сіре, там тільки коли він трошки докидає кут нахилу на нього, тоді пробивати важкувато, але все одно реальніше, ніж було раніше. Ну, слухай. Перша ступінь непогано. О боже. Нав'язливого донату в грі нема, ага, звісно. Після кожного бою виходиш, якусь херню накидують. О, Міраж. <laughs> Можна заодно і обзор на мапу зробити. Ладно, жартую, я думаю, багато хто грав раніше в ці танки, пам'ятає цю мапу. Ну тут, слухайте, тут потрібно їхати поле.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Да-да-да, як саме поле. І десь на центрі. Якщо цей дядько може від УВНів зіграти, у нас УВНів, на жаль, немає. На нас УВНів, на жаль, немає. Боже, вони навіть руйнуємі об'єкти промалювали так по-рагульськи на мінімапи. А навіщо вони? Вони ж ніякого сенсу не несуть. Там сенсу в них нема.
Пробили.
Бачите, якось все ж таки вгадав з напрямком, все ж таки пам'ятаю ще, як більш-менш грати на цій мапі. Зводимося довго. Але танкуємо причудово. Танкуємо причудово, яга нас не пробиває. Трошки підворачуємо, але не забуваємо, що нам можуть по катках затулити, і нам буде дуже боляче. Собака. Тікає. Тікає. Тим часом у нас уже мінус 2. Як неочікувано, правда? Ну давайте Келлера спробуємо порозважати.
Пробили броню.
О, слухайте, в цьому бою хоч альфа летить нормально. В цьому бою хоч альфа летить нормально, але Пантера нам потрібно добивати і їхати розважатися з ПТСАУ. Сподіваюсь, ти зможеш. Бо я жену ото стадо бізонів. Да. Вертуха з деструктора не завжди рішає, на жаль.
Знищено.
Зараз зарішала. Непогано, але все одно наші тіпи ще сливаються, як ви бачите. О, Борічка. Здорово.
Мінус один.
Давайте по сушці.
Ціль знищено.
Ну, слухайте, непогано. Наярюємо, наярюємо.
Траки пошкоджені.
Нічого собі пацан з вертухи там наярює. Хотів його добирати, але... А, він сам на мене їде. Все, поняв.
Знищено.
Він сам на мене їде. Ну, слухайте, за рахунок того, що мене не чіпали в цьому бою, і за рахунок того, що реально багато шотних позалишалося, easy катка.
Ціль уражено.
Що я можу сказати? Easy катка. Ну, доволі реально непогано. Вдалося постріляти, вдалося наробити фрагів. Знову ж таки, перша ступінь. Тобто, бачите, вони по мені стріляють, там пантера щось одну шальну дуру якусь закинула по мені. Все інше відскакувало, як не знаю що. Так, давайте змінюємо гармату зараз. Да, це деструктор, але тут є фішка в ДПМі. Тут є фішка в ДПМі, тому трошки більше голди, та ні, це мало. Так от. Трошки більше голди заряджаємо.
І поїхали ДПМити. 2500 на ІС-6. Уявляєте собі такі ДПМ? Але ж пробиття. Знову таки, пробиття, пробиття і ще раз пробиття. 175 мм. І просто я хочу зробити огляд ще й на цій гарматі, для того, щоб, гляньте, і друга мапа виведена, яка була. Це потужно. Просто хочу зробити огляд і на цій гарматі, для того, щоб люди розуміли, що якщо хочеш ДПМ, то ти розплачуєшся бронепробиттям або стріляєш голдою. Хоча голда тут пробиває 235 мм, це ще і під калібр, але мені максимально пощастило в цьому бою, дивіться, одні ПТ і одні СТ. Тобто голда мені може знадобитися лише проти ВЗ-111 GFT. Все інше, бляха, та прошибається на ура. Ну і розкид, як ви бачите, непоганий в порівнянні з іншою гарматою. Щось мені здається, вся тіма супротивника оно отам. А хоча ні, дивіться, он прожета. О боже, що це за постріл був? Ви всі бачили, куди взагалі снаряд полетів? Кудись край розбросу. Ага. Самий-самий краєчок. Боже, це капець.
Гусениця розірвана.
Гра з мене знущається?
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Ось те, що я і казав. Передокручуєш
Пробили!
ромба і тебе пробивають.
Ходову пошкоджено. Є пробиття.
Ого. Ні, треба від'їжджати.
Траки розірвали.
А, ну все, мені гайки.
Залишилися без командира.
Мені гайки. Ну тому що тіма топова, гляньте, вони в чотирьох стали на точці А і більш нічого не хочуть робити. Ну, типу, а нафіга, да? Ну і броня тут, на жаль, не зарішала. Бо типи, які вміють пробивати, вони будуть вас пробивати навіть на сьомих рівнях. Ви бачили, я трошки передовернув ромба, мені в каток напхали. Повну дупу огірків. Ну, якщо чесно, тут моя помилка дуже велика. Я думав, що там пробиття у Т-44, що там пробиття у Т-25-2. 170-180 мм, я повинен це відбивати, але ні. Не так сталося, на жаль, як гадалося. Ну, плюс союзників, чотирьох стояти на точці А, нічого не робити, молодці.
Так, залишилась лорка і 44. Ну, з такою стрільбою, да. Ну, борщ продовжує, він до АФК чи що? Борщ просто продовжує нафіга не робити. Що саме цікаве, раніше, здається, люк мехвода не так сильно пробивався. Я можу помилятися, але раніше реально у Іса 6 люк мехвода не так сильно пробивався. Я б на вашому місці взагалі почекав базу, можливо, воно там АФК стоїть. Загоряє. А, ну, не базу, ну точку С точно. Ну, давайте вже швидше, йоме. Бля, Скорпіон дебіл стоїть, пасе фражик зробити. Не дати типу воїна. Якщо б дав би в корму фугасом, можливо б і забрав. Да, борщ у нас був АФК. Ну, у нас АФКшник на АФКшник. Лора проти борща. Прикольно. Прикольні бої. Тобто, я бачите, моя помилка в цьому бої, що я дуже повірив в броню цієї брички. Ось і все. І мені дуже швидко розповіли, що броні тут немає. На жаль. Ну, проти скілових гравців. Ясно, що проти таких, у яких руці-крюці, ви будете танкувати на ура. Так, ми тут з дев'ятками потрапили, і у нас пробиття, нагадую, 175 мм <laughs> на бронебійних знарядах. Є Льов, є Еміль, є 30. Ну, потрібно тулити сюди. Бачу, у нас є підтримка, куди поїхала контракара, я не знаю. Знову ж таки, мінімапа — це капець. Дивіться, все біле, фон прозрачний, ти крутиш, вертиш, воно там все змінюється на ті мінімапи, грає як калейдоскоп якийсь. А, ну серйозно. І воно зараз безнаказано поїде звідти, да? Ну да. Слухайте, він мене прям фальшборд пробив, оце потужно.
Льва танканула, але 34-ка не пробила. Що собі. Як бачите, в мене пробиття на ББшках не вистачає навіть, щоб гахнути його в ВЛД. Хоча в ВЛД 34-ка повинна пробиватися всіма гарматами. Ні, ну брат, з вертухи ти май повагу. Да? З вертухи по ІСу 6 стріляти навіть з гарматою з пробиттям 250 мм. Це взагалі якась неповага.
Броню пробито.
Ну, як бачите, я теж брав льва для того, щоб перевіряти броню Іса, і
Зіскочила. Стоїмо.
Лев, маючи пробиття в 230 мм, нас пробиває дуже і дуже непогано. Ні, льва ми чекаємо, я не буду на нього впаруватися, я розумію, що я програю йому в ДПМ, тим паче я програю йому в пробитті. Тому на льову впаруватись не буду. А ось тепер можна. Ось тепер можна було б. Поки зведуся, блін. Бачите, бізонте апнутий я навіть голдою не пробиваю. Але і він мене голдою не дуже дирявить. І це не може не радувати. Ну, голда, знову ж таки, 235 мм. Для бізонта це зараз сміх. Для бізонта це зараз сміх. Бачите? Та бляха.
До речі, не факт, що я б його пробивав і тією гарматою, він дуже екранований, і доводилось би все одно заряджати голду, і все одно, бляха, камулі би зжирали екрани. Ну, таке собі. Як бачите, ДПМ є, да, але ми розплачуємось пробиттям і не завжди комфортно стріляти навіть голдою. Тому однозначно я рекомендую поставити оцю гармату і просто насолоджуватися її пробиттям на кумулятивах в 285 мм, якщо ви не можете пробити просто так інший танк. Ось таке ось виявилось відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте йому лайк, пишіть в коментарях, як ви тепер відноситесь до Іса 6, чи подобається він вам чи ні. Ну і також можете написати в коментарях, який інший танк ви хотіли побачити на огляд. Постараюся вам його записати і зробити. Ну а на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!